На щиті повернувся до Полтави 42-річний солдат Андрій Поляхов. Воїн народився та проживав все своє життя у місті Полтава. Тут він закінчив школу та одружився. Завжди любив свою батьківщину, розповідає товариш родини загиблого бійця Олексій. Андрій вступив до лав Збройних сил України у 2023 році. Проходив службу на посаді номера обслуги 2 відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки 3-го десантно-штурмового батальйону. Загинув солдат 20 липня при виконанні бойового завдання.
Андрей, он,
Андрія я пам'ятаю ще маленьким хлопчиком, коли йому було лише 4 роки.
Коли йому були тільки
Коли він виріс, то служив у мого сина тут, у Полтаві. І коли він розповів, що їде захищати нашу країну, то батька вже не було у живих. А я сказав Андрію: їдь та захищай нашу батьківщину. І він поїхав.
Езжай. Знаете,
Знаєте, він був святою людиною, бо завжди говорив про любов до вітчизни.
Також сьогодні прощалися у Полтаві з 28-річним воїном Олександром Зусом. Солдат до повномасштабного вторгнення професійно займався спортом, розповіла подруга родини загиблого бійця Олена. Чоловік вступив до лав Збройних сил України у 2023 році. Проходив службу на посаді навідника першого танкового взводу, але його життя обірвалося 19 липня 2024 року у бою з ворогом.
Він займався спортом з дитинства, він займався в спортивній школі, він вчився в спортивному училищі вместе з сестрою. Він дуже гарно плавав, дуже гарно вони навчалися. Женився, у нього є маленький хлопчик, рік і 7 місяців. Пішов на фронт.
Поховали бійців на Затуринському кладовищі поблизу Полтави.